Медичні працівники – герої усіх часів. Саме вони бережуть наше здоров'я та життя. Медики – це команда, що працює разом, щоб допомогти всім, хто того потребує. Їхній професіоналізм та співчутливість втілені в кожній дії, кожному погляді. Свою команду вітає начальник управління охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради.
Шановні колеги, дорогі медичні працівники, від щирого серця вітаю вас з Днем медичного працівника. Я бажаю вам здоров'я, творчого натхнення, злагоди, сімейного благополуччя. Я щиро вдячний вам за вашу роботу, за ваше натхнення, за вашу працю в цілодобовому режимі двадцять чотири на сім. Завдяки вашій роботі, завдяки нашій сумісній праці ми можемо продовжити життя людей у самий турботний для нас час. Я дуже вдячний вам, коли наступає цей час, ви кидаєте всі ваші справи і займаєтеся нашими містянами, нашими жителями. Дякую вам за вашу роботу, за вашу відданість та за вашу доброзичливість до людей. Низький уклін.
Перший муніципальний розділяє кожне слово та кожне привітання. Дякуємо усім медичним працівникам за їхню працю. Будьте завжди здорові та усміхнені. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.